Це відео для туристів, які їдуть за кордон і не беруть страхування. Друзі, хоч на дверях і висить старий прайс, але вартість медичних послуг у Європі, безпосередньо у Франції, саме така. Ось, будь ласка, якщо у вас це хірургія, так, або, ну, наприклад, щось важке, це спеціалісти там вузького профілю, ось це вартість за одну добу, за один день. 1800 євро, на прикладі. Так, ось 1600, 1100, там в залежності від, ну, от хірургія, так, 1161. Це пакет, я так розумію, денний, там 20 євро. Це за швидку допомогу за півгодини, це за кімнату, тобто за палату. І це вартість petit déjeuner, це сніданок, типу перекус якийсь. Ось такий прайс і ціни з 18 рік. Зараз ціни набагато вищі. Уявіть собі, беріть страхування завжди. Завжди страхуйтеся максимально. Ми всім своїм туристам радимо страхуватись максимально.